В продовження теми про відображення витрат та їх вплив на розподіл розглянемо, які чинники впливають на заповнення бази розподілу <clears throat> в документі «Розподіл витрат». Розпочнемо з перевірки регістру «Список рахунків витрат для розподілу». Даний регістр знаходиться в підсистемі «Виробництво», «Довідники» та «Налаштування». Хотілося б звернути увагу, що в цьому регістрі повинно бути лише два записи для двадцять третього рахунку та для рахунку дев'яносто першого. Більше ніяких зайвих записів в даному регістрі бути не повинно. Отже, формуємо оборотно-сальдову відомість по рахунку дев'ятсот одинадцятому. Хотілося б нагадати, що дані у звітах оборотно-сальдова відомість та аналіз витрат організації повинні бути ідентичними. Отже, у мене сформовано два звіти за аналогічний період, і ми можемо проста-, про-, проаналізувати наші суми витрати. Як бачимо, вони у нас співпадають. Тепер переходимо до закриття дев'ятсот одинадцятого рахуночку. Виробництво, розподіл витрат. В ба-, в відборах в-, рахунок витрат проставляємо дев'ятсот одинадцятий, спосіб розподілу пропорційно до прямої витрати та база розподілу рахунок двадцять три одинадцять. І заповнюємо поступово вкладки. Бачимо, що в базу розподілу потрапили витрати лише по одній статті. Хоча, якщо проаналізувати оборотно-сальдову відомість по рахунку двадцять три одинадцять, то ми бачимо, що в нас були накопичені витрати по декільком статтям. В чому ж може бути, е, помилка? Е, в способі розподілу пропорційно до прямої витрати користувач міг помилково або тимчасово проставити одну або декілька статей витрат та потім забув просто їх звідси видалити. І таким чином у нас дев'ятсот одинадцятий рахунок повністю не закривається. Тобто за цим треба слідкувати. Е, це поле ми очищуємо, записуємо, е, проводимо спосіб розподілу і ще раз пробуємо перезаповнити вкладочки. І ось ми бачимо, що, е, нам вже в базу розподілу підтягнулися абсолютно всі витрати по всім статтям. І, е, заповнюємо вкладку «Розподіл», далі проводимо та закриваємо документ. Аналізуємо оборотно-сальдову по дев'ятсот одинадцятому рахуночку, він у нас закрився. Далі сформуємо оборотно-сальдову відомість по рахунку двадцять три одинадцять, де у відборах проставимо певні номенклатурні групи, на прикладі яких я хочу показати вам свої помилки.
Розпочнемо з озимої пшениці. Створюємо документ «Розподіл витрат». У відборах проставляємо рахунок витрат двадцять три одинадцять. Так, це в мене гречка, ось озима пшениця. Спосіб розподілу та в базі номенклатурну групу. Можлива ситуація, коли помилково вказано невірний період у шапці документу. І в такому випадку база розподілу не заповнюється, тому що в даному періоді не було випуску продукції по вказаній у відборах номенклатурній групі. Наприклад, ставимо довільний період і заповнюємо вкладки. Ось ми бачимо, що вкладка «База розподілу» в нас не заповнилась. Отже, змінюємо період, проставляємо трошечки більший, перезаповнюємо вкладки і бачимо, що нам підтягнулися наші звіти виробництва за зміну. Проводимо документ, аналізуємо оборотно-сальдову відомість. Озима пшениця у нас також закрилася. Іноді виникає ситуація, коли залишки вирощеної у минулому році і нереалізованої культури у поточному році використовуються як насіннєвий матеріал. Покажу вам на прикладі гречки. Ось, наприклад, у мене була списана тогорішня гречка на посів. В рахуночках я проставила рахунок списання, підрозділ та номенклатурну групу гречка. І по цій же самій номенклатурній групі я роблю в цьому ж році випуск продукції. Був збір гречки, я роблю звіт виробництва за зміну і оприбутковую на цю саму номенклатурну групу гречка нашу зібрану гречку з поля. Таким чином, при розподілі витрат, якщо проставити період, наприклад, в моєму випадку з початку року, це до списання нашої гречки на посівний матеріал, та заповнити вкладки, вони у нас заповняться, документ проведеться, але якщо ми зараз сформуємо, сформуємо оборотно-сальдову відомість, то ми побачимо, що у нас гречка не закрилася, тому що фактично гречка минулорічня, яка у нас вже була переоцінена, переоцінилася в цьому році іще раз.
За допомогою документу розподіл витрат, в якому ми проставили період більше, ніж необхідно було проставити в даному випадку. Тобто, який вихід із даної ситуації? Минулорічну гречку ми списували третім числом, а в розподілі можемо поставити, не можемо, а необхідно, в принципі, поставити наступне за документом списання число, тобто четверте проставимо. Так, у нас тут було третє нуль третє, проставимо четверте нуль третє, щоб у нас в базу розподілу просто не потрапило оце списання, та щоб минулорічна гречка не була переоцінена іще раз. І пробуємо перезаповнити документ знову. Проводимо документ та формуємо оборотно-сальдову відомість. І ось ми бачимо, що в такому випадку при коректному заповненні документу розподіл витрат у нас уже гречка закрилася. Тобто це також є важливий момент, на який хотілося б звернути увагу. Також буває таке, що, наприклад, ми випустили два види культури. Випустили, наприклад, ячмінь та рапс. Випустили ячмінь та рапс. І ось при зборі рапсу, при проведенні документу, ми беремо і помилково проставляємо, там, ну, наприклад, копіювали, да, з попереднього документу і е, саму номенклатуру виправили, а ось номенклатурна група там залишилася, е, залишилася там, наприклад, ярий ячмінь. Не прослідкували, так і провели документ. А вже потім, виходить, при розподілі ось того самого рапсу, наприклад, ми можемо побачити, що нам не тягнеться та сама база розподілу. Тобто тут необхідно також слідкувати. Зараз перепроведемо документ, проставляємо в номенклатурній групі рапс і розподіляємо іще раз. Ось, підтягнувся вже наш звіт виробництва за зміну.
РАПС у нас закрився також. Також буває, що підприємство надає виробничі послуги, наприклад, послуги оранки. Ми можемо оформити ці послуги за допомогою документу «Реалізація товарів та послуг». Ось ми оформлюємо на відповідній вкладочці послугу оранки, проводимо даний документ і в кінці певного періоду, місяця або квартала, пробуємо закрити наш двісті тридцять третій рахуночок, нашу оранку. І ось ми знову ж таки бачимо, що в базу розподілу не потрапляє нічого. В чому наша помилка полягає? Якщо по даній послузі буде розраховуватися собівартість, так як в нашому випадку, то в даному випадку необхідно використовувати документ «Не реалізація товарів і послуг», зараз ми зразу його помітимо на видалення, а використовуємо документ надання виробничих послуг. В даному документі вказуємо нашу послугу оранка, і тут ми вже можемо проставити рахунки витрат. Рахунок двісті тридцять третій і відповідні субконто. Проводимо документ і пробуємо іще раз заповнити документ розподіл витрат по оранці. Ось нам підтягнувся вже в базу документ надання виробничих послуг. Проводимо документ, можемо одразу ж проаналізувати оборотно-сальдову відомість по номенклатурній групі. Зараз ми тут приберемо список значень і додамо нашу оранку. І ось ми бачимо, що оранка у нас також закрилася. Наразі все. Дякую за увагу.